Глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. Головнокомандувач Збройних сил України Валерій Залужний заявив, що російського агресора потрібно знищувати тут і зараз. За його словами, українці просто не можуть перекласти цю війну на своїх дітей. Відповідний пост опубліковано в твіттер-аккаунті головнокомандувача ЗСУ. До слів генерала додали його фото зі зброєю. Насамперед Залужний нагадав, що на українській землі нині триває боротьба, масштабів якої світ не бачив із часів Другої світової війни. Ми не маємо права перекласти цю війну на наших дітей. Ворога потрібно знищити тут і зараз, і ми це можемо зробити, запевнив він. На фото головнокомандувач ЗСУ постав у повному військовому обмундируванні і зі зброєю в руках. Погляд генерала рішучий, як і посил у його словах. Ми з вами, смерть ворогам, віримо в ЗСУ та вас, пане генерал. Ви сильна людина, спасибі. Слава українським воїнам, слава українським генералам, шана і повага на все життя. РФ вже програла. Зараз ЗСУ бореться, щоб визначити, наскільки сильно вона програла. Слава Україні! Прокоментували користувачі мережі. Не так давно Залужний прокоментував випадок, коли він зірвався. Цей епізод, про який розповів сам Валерій Залужний, стався на початку лютого, коли до вторгнення Росії залишалися лічені тижні. Тоді Україна вирішила провести амбітні військові навчання з залученням тисяч військовослужбовців ЗСУ, основні маневри яких мали імітувати російську атаку та виявити реальні прогалини в обороні України. Залужний вважав ці навчання центральним елементом оборонної стратегії України та її найкращим шансом на виживання. Низка командирів ЗСУ, на його думку, поставилася до навчань недостатньо серйозно. Я кричав цілу годину, згадує він, я зірвався. Видання також підкреслює, що в той момент за столом навколо Залужного сиділи воєначальники здебільшого старші й досвідченіші за нього, а для самого командувача ЗСУ це був нехарактерний момент емоції. Він не має репутацію людини, яка легко втрачає холоднокровність. Я пояснив їм, що якщо вони з цим не впораються, проведенням навчань максимально ефективно, наслідки коштуватимуть нам не лише життів, але й нашої країни, цитує Тайм Залужного. Залужний також розповів, як українські воєначальники готувалися до російського вторгнення незадовго до нього. Вони передислокували і замаскували військову техніку, вивели війська і озброєння з баз, переміщуючи їх країною. Такі маневри стосувалися літаків, танків, бронетехніки, а також зенітних батарей, які були критично важливими для України, щоб зберегти контроль над своїм небом. Запах війни ні з чим не спутаєш, і він уже висів у повітрі, каже Залужний. Проте деталі своєї стратегії Залужний тримав у секреті. Я боявся, що ми втратимо елемент несподіванки, каже він. Нам було необхідно, щоб противник думав, що всі ми дислоковані на своїх звичайних базах, куримо травку, дивимося телевізор і постимо у Фейсбук. Наразі ж Залужний прокоментував і мобілізацію в РФ, зазначивши, що російська армія зазнала шалених втрат. Перемогли професійну армію, знищимо і любительську. До зустрічі, глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила.